О боже, нам прислали в посилки не воблери, а кота. Що робить? Возврат. Як вам такі посилочки? Всім салют! РОЗПАКОВКА. Це приманки. Дві посилки. В одній із посилок приманочка, яку я дуже довго шукав і дуже довго вибирав. І як тільки побачив її по класній ціні, зразу купив. А друга приманка, дещо цікавіша, я її купив спонтанно і дуже швидко. Так що зараз будемо її розпаковувати. А перед тим, як ми розпакуємо ці посилки, я хочу попросити саме тебе поставити лайк і підписатися. Ваші підписки і лайки мене мотивують знімати нові відоси і дають більше натхнення. Так що, погнали. Першу розпаковочку зробимо з цієї посилки. Тут дуже цікавий воблер, який я шукав, ну не знаю скільки, може місяць. Шукав як? Я максимально хотів знайти дешевий беушний воблер, того що за новий віддавати 400 гривень у мене трохи карман не дозволяв. А як тільки я побачив його за класну ціну і в класному стані, я його в принципі зразу купив, тому делаємо розпаковочку. І до речі, я не розпаковував, так що для мене і для вас це буде тільки вперше, не знаю. Може там і дійсно хтось навалив в кульочок або в коробку, будемо зараз дивитися. А може тут і не інквізитор, а якийсь брелок за 20 гривень. Інтрига. <laughs> Так. І... Ну що ти, малыш, готов? О, да, це він. Просто гляньте на цього красавчика. Ти що, ти що? Strike Pro Inquisitor – це копія на всім нам відомий воблер Orbit. У мене також є Orbit від Беркінга. Якщо їх порівняти, то вони за формою дуже схожі, але є деякі відмінності. Будемо їх пробувати, тестувати, подивимося, що з цього вийде. Strike Pro Inquisitor мені дуже подобається, ну він прям, прям чотненький. Відправляється в нашу коробку, а ми переходимо до розпаковки основного нашого гостя. Опа, чайочок.
Трав'яний. Перейдемо тепер до нашого основного гостя. Невелика предісторія цієї посилки. Я, як завжди, лазив і моніторив барахолку і наткнувся на прикольний лот, в якому продавець продавав коробку із воблерами. І там мене зацікавив один воблер, в принципі, я його і хотів до цього купити, але через його велику ціну не зважався. І, в принципі, я в нього запитав, чи продає він поштучно приманки, на що він мені відповів, що ні, продає тільки одним лотом. Я сказав, все, дякую, до побачення. І через пару хвилин він мені написав і каже, в принципі, можеш купити цей весь коробас за таку ціну. Я йому знову сказав, що ні, не цікавить, хотів саме один воблер. Знову попрощався. І через пару хвилин він мені вистрелив таку ціну, від якої я не зміг устоять, і ми пожали руки, і оформив я цей заказ. В принципі, якщо людина вміє продавати, вона продасть будь-що. Так що давайте розпаковувати. Головне, щоб там реально було не навалено, бо це буде фіаско. До речі, напишіть в коментарях вашу думку, за скільки я купив цю коробку. Так. Достаю. І зразу перейдемо до того воблера, який мене зацікавив. Ось вона. Це беркінговська форелька слайд, I-Slide, якщо бути точним. Прикольно. 30 грам, 135 в неї довжина. От саме вона мене зацікавила. Нова вона коштує на офіційному сайті, по-моєму, 399 гривень. Но, зважаючи на те, по якій я ціні увірвав цю коробку, то вона мені вийшла дуже дешево. Просто топова. Магніти, все працює. Ну, вона безшумна. Це такий дуже класний свімбейт, який працює дуже офігенно на міляках, на заросших ділянках водойми, в траві, у водоростях. Подивіться обзори на цю приманку, або навіть я теж по весні зроблю якийсь невеликий обзор на неї. Це друга вже моя така велика приманка, яка в мене є. У мене також є кастомний карась від Міші. Тому буде цікаво на них половити, попробувати.
Ну, така. Інтересно. Форелічка. Так, що тут у нас далі? Такі коники-стрибунці, яких я теж постараюсь якось розловити по весні, може якось влетить якийсь окунець або якийсь голавлік. Подивимося. Ну, багато таких приманок, які можна, в принципі, розіграти. Що ми, мабуть, і зробимо. Так що, такі коники. Багато кренкосів. Все це можна знайти на Аліекспресі по 50, по 30 гривень, як я і казав. Ну, але також, мабуть, я попробую на них половити. Кренків у мене дуже багато немає, я тільки Strike Pro і Jaxon і пару китайських. Такий. А, це взагалі салма. Ніфіга себе. Тоже непогано, я б сказав би. Як для такого коробасіка. Ну, це самий-самий звичайний болваночний китаєць, який можна знайти за тридцятку, в принципі. Він. Ловив я на такі, можна подивитися в мене на обзорі, я десь примерно вони похожі. Купляв, не розловив я такий. Хоча більший 120-й іменно в такому розкрасі був розловлений. Так, переходимо до другої сторони цього коробаса. Зараз акуратно розложимо. Оцей, кстати, мені понравився такий пучеглазич такий. Так, друга сторона коробки. Тут трішки вже цікавіше. А, тут два одинакових воблера, прикинь. Просто два одинакових. Далі почну, мабуть, із самого маленького і переходимо до більших. Це знову кренки. Ну, самі-самі звичайні китайчонки. Шумлящі, кунячі. Специфічна така розкраска аліекспресовська китайська. Не знаю, як вони його принтять. О, це вже щось цікаве. Це овод, мабуть. <laughs> На овода, на муху похоже. Ніколи не зустрічав і не ловив з такими лопатками. Не знаю навіть, як він працює. Але також попробуємо.
Такий кренкосик в натуралочці. Знову ось якийсь непонятний вовчик. Незрозумілий. Ноунеймовський. І далі у нас залишаються дещо цікавіші приманки. Це копія на Orbit, по-моєму, 80 розмір. Ну, вона знову ж таки ноунеймовська. Я думаю, вона просто плаваюча. Навіть я бачу розловлена. Хтось на неї вже ловив. І наостанок у нас залишились це джексонський карасьонок в такому окунячому побитому окрасі. Ну, це класика. То я завжди раджу мати новачку в себе в коробасі класичного джексонського карасьонка. Це просто золото для новачка. Ти його закинув, тянеш і кайфуєш. І він тобі всю рибу сам собирає. Так. Далі це у нас копія на Orbit, я так розумію, форма дуже похожа. Але це фірма Doomsday. Я попробував погуглити таку фірму, нічого я не знайшов. В принципі, дуже схоже на Орбіта, теж 110-й. Кавунячий. Ну, легший, чим беркінговський. І такого теж прислали ще Орбіта на обзор. Пока. Так. <laughs> Подивимося. У мене, до речі, вже є один кавун. Це беркінговський Max Quad. Буде тепер два кавуна. І самий останній воблер це Phantom SP110. Все, другий обзорчик теж в кадрі, бо без нього ніяк. І самий останній воблер це Phantom 110 SP. Про нього інформацію я знайшов тільки на AliExpress. Його випускає компанія The Time, коштує він щось там чи 150 гривень, не знаю. Відгуків про нього не було, не знайшов ніяких. Якщо ви знаєте таку фірму Phantom, то напишіть в коментах. Сьогодні така получилась невелика розпаковочка, як на мене, дуже цікава. Подивимося, як це все буде працювати. Кожну приманку протестую. Ну, може оці не буду тестувати, тому що я вже ними наловився. Прям гамба. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Поставили лайк і підписались. Мені це дуже приємно. Тож ми із паном Коцьким бажаємо вам удачі і всього-всього самого гарного. Goodbye.